Рідні захисників зустрілися із ГО «Ветеранс Хаб Одеса». Спілкування з родинами військових, які загинули, зникли безвісти або перебувають у полоні, відбулося п'ятнадцятого липня в міськраді. Захід розпочався з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали життя за Україну. Зустріч довелося перервати через оголошення повітряної тривоги в Одеській області. Продовжили дискусію вже в іншому місці. Представники громадської організації розповіли родичам військових про можливості отримання безкоштовної юридичної, психологічної, інформаційної консультації, менторської підтримки ветеранського бізнесу та інше від ГО.
Наша громадська організація «Ветеранс Хаб Одеса» в минулому році здійснила сорок дев'ять виїздів в громади нашої області і вже більше десятки виїздів вже в цьому році. І сьогодні, да, ми знаходимося в місті Південному. Наша головна задача і наша місія – це налагодити комунікацію між органами владами, родинами зниклих безвісті, загиблих, ветеранами, інвалідами війни, особами з інвалідністю. Для того, щоб влада чула, прислухалася до тих пропозицій, щоб було гідно вшановано пам'ять загиблих, щоб діти, які є в ветеранських сім'ях, щоб вони виховувалися на прикладах наших героїв, проводити різного роду заходи військово-патріотичного виховання, щоб ветеран і родина приймала активну участь в діяльності громади, в житті громади. Щоб вони, тому що ті люди, які пройшли війну, які втратили, вони, ми бачимо по родинам, що вони продовжують життя в своїх дітях і вони ведуть таку патріотичну активну роботу.
Зустріч є важливою для рідних захисників, які залишилися наодинці з втратою та викликами. Впоратись із бюрократією, великою кількістю інформації не всім вдається, зазначають родичі військових. Приїзд ветеранської організації у Південне було за ініціативи рідних воїнів.
Ми звернулися до Ветеран Хаб Одеса для того, щоб з ними контактувати і щоб люди розуміли, куди вони можуть звернутися за допомогою. От, і саме до мене звертаються багато людей. На жаль, я не фахівець в цьому, я тільки можу скоординувати. Нас посилали на навчання громадських організацій, і там ми познайомилися з різними організаціями, які займаються, ну, кожен займається своєю, своїм направленням. І є такі громадські організації, якраз які деякі займаються, наприклад, людьми, які М, пропали безвісті. Когось це питання е, дуже хвилює, вони не знають, е, в якому напрямку рухатись. Я їх контактувала. Так само інші були, хто в полоні. Ну, взагалі людей звертається багато, але я кажу, що у нас е, не вистачає цієї бази, щоб надати допомогу.
Я дружина безвісті зниклого вже двадцять сьомий місяць, і тому ця інформація для мене не була нова. Все це я вже знала, але повторення мать учення, як то кажуть, але е, добра зустріч тим, що ти розумієш, що ти не один, що ти можеш звернутися не тільки до сусідів, які ти допоможеш, вони тобі допоможуть, але є люди, які йдуть на зустріч, тому що я особисто стикалася з деякими питаннями з місцевою владою і була, ну як, дуже вражена, що ми не всі однакові виявляються. А так, це дуже корисно і нагадування, тому що законодавча база змінюється ситуацією в країні, і є такі деякі питання, які ти розумієш, але вже закони змінилися і змінилися ті ж документи, ті ж витяги і так далі. І вони дуже допомагають. Ми зверталися і до Хижняк Тетяни, представника по безвісті по Одеській області, і вони допомагають в юридичній сфері.
Під час зустрічі присутнім надали контакти гарячої лінії ГО «Ветеранс Хаб Одеса». За необхідності представники організації планують приїжджати для наступних консультацій.
У Південному стартував сезон баштанних. Жителі міста купують кавуни цілими та нарізані половинки. Телебачення громади запитало містян, чи куштували вони вже в цьому році кавуни, та просили продавців показати сертифікат якості.
Да, один раз. Ну, він був солодкий, але м, з- смак якийсь був не, не натуральний, якийсь, не, не такий, до якого ми звикли.
А чи питали ви сертифікацію якості?
Ні, не питала. Не питала. Не знаю чому, але чомусь не питала.
Скажіть, будь ласка, чи не боялися ви брати зараз кавун? Хоча ми звикли, що от в серпні вже можна їх брати, і вони вже не такі, вже вони солодкі, не такі шкідливі.
Е, Так, і мені було трошки підозріло, що вони досить таки дешеві і в такий час, але ну, я якось е, подумала про те, що, можливо, клімат трохи змінився, і вони вже почали дозрівати швидше. Але підозри були якісь, що вони наче не, не натуральні <laughs> якісь.
Так, вже куштували.
А чи не боялися ви так рано їх брати, бо звикли, що в серпні беремо там кавуни?
Ні, ні. Бо вони дуже були схожі на домашні.
А от а чи не боялися там а, про нитрати питали, чи такого не було?
Ні, цього я не питала. Ми його гарненько помили, порізали і скуштували.
Один із ядків пропонує баштані з Татарбунар. Вартість за кілограм наразі тримається в межах вісімнадцяти-двадцяти гривень. Телебачення громади помітило, що на прилавках зараз є різні сорти кавунів не з Херсону, а з Одеської області. За словами продавчині, сертифікат якості є, утім його не продемонстрували.
А кавуни у нас Татарбунар. У нас хозяйка заключила договор с этим сельпо, колхозом, и поэтому нам только оттуда поставляют эти арбузики. Они без Г М О, потому что проходят проверку. Именно есть сертификат на эти арбузы, и мы не боимся, мы их первые испробовали. С нами ничего абсолютно не произошло. Любому, кто просит надрезать арбуз, показать, какой он по спелости и какая косточка, мы вырезаем сердцевиночку и показываем людям, какой арбузик. На данный момент у нас жалоб еще не было. Вони солодкі, це я кажу правду, тому що вони дуже-дуже червоні, в них чорна косточка. У нас були другі е, кавунчики, огонек, огонек он називався, огромные, но там не було косточки. Вони теж були чудові. У нас люди зараз приходять, а їх вже нема. Поэтому наші хозяева взяли другу компанію, з якою вони працювали. Вони багато років роблять з цими хозяевами полей. Дуже задоволені. У нас из года в год приходят постоянные клиенты, не жалуются на арбуз.
Головна спеціалістка Держпродспоживслужби в програмі «Ваш консультант» пояснила, як правильно обирати кавуни та чи варто довіряти дозиметрам.
На рахунок кавунів динь. Я би рекомендувала, навіть не то, що рекомендувала, у продавця такого товару повинен бути результат дослідження на нітрати любої лабораторії, яка ці дослідження робить. Наприклад, у нас на ринку є ветеринарна, ветеринарно-санітарна лабораторія, яка такий вид досліджень здійснює. І якщо, наприклад, ну, є от ті, що перепродають, вони можуть взяти ці результати досліджень в тому місці, де вони беруть товар. Або ж приїхати, якщо в них такого немає, і здати на дослідження нашу лабораторію і, е, і, ну, і, і отримати результат. І цей результат має запитати кожен, кожен покупець. І йому мають його надати. От таким от чином. Я, е, я знаю, що багато хто е, має такі домашні ці тестери. Я не знаю на рахунок цього, наскільки релевантні ці результати. Я би все ж таки більше довіряла, ну, лабораторії, тому що там менше розбіжка погрішностей.
Більше про профілактику кишкових інфекцій, сезонні отруєння побачите у програмі «Ваш консультант». Слідкуйте за оновленнями на сторінках телебачення громади.
Штрафи за публічне звучання російської музики значно зростуть. Повідомлення про нову ініціативу народних депутатів публікують інтернет-видання. Як реагують жителі Південного на російську музику? Чи варто обмежувати аудіопродукцію країни-агресора? Журналісти телебачення громади дізнавалися думки містян.
Я, наприклад, не слухаю російську музику. Не, не подобається і вирішив, що розумію, чим більше російського в Україні, тим нема того поняття, що українців должно бути українського.
А где это написано?
В законодавстві
Я еще не читал. Нету такого. Нету такого.
є заборона і невеликий штраф, але штраф дуже збільшують.
Я говорю, нету такого. Я не читал нигде. Чтоб узаконено это было, не читал.
Через закон, через силу точно, ну, це, це нічого не призведе.
Забороняти ви маєте на увазі.
Забороняти, да. А от збільшувати квоту на українську музику, е, через що покращувати якість української музики і збільшувати її попит, так, на це держава може повпливати.
А як самі реагуєте, коли чуєте десь, може, сусіди там чи з автівки голосно музика російська?
А, дивіться, якщо вона голосно, будь-яка музика голосно гукає, це взагалі не красиво, не етично. А те, яку слухає музику, ну, зауваження, звісно, можна зробити. Е, знаєте, навіть російська музика є трошки різна. Є різні виконавці. І з різними піснями. Є ті, хто підтримують Україну і не підтримують. І що тут в такому випадку робити? Тут вже треба, ну, можливо, розбиратися кожному особисто, як до цього відноситись.
Какая музыка русская? Нет, русская нет. Ну зачем нам русская музыка, когда э, нас убивают? У меня уже столько родственников погибло, поэтому не хочу. А говорю по-русски. Говорю, потому что училась в Новобелявской школе, и, и, и вся семья по-русски говорит. Но мы дома на украинском говорим, а так с людьми по-русски. Другой раз на украинском, но музыку нет. Любила раньше все песни, и, и Пугачеву любила. И, ну, это все, знаете, перечеркнуто. Вот перечеркнули все это.
М, Особисто я не слухаю російську музику вже дуже давним-давно і вважаю це взагалі неприйнятно. Е, Особисто е, я е, це не підтримую і вважаю, що в публічних місцях це взагалі недоречно. У нас є дуже прекрасна наша музика, і е, зараз тим більше розквіт такий прям української музики, тому є що слухати. В нас є гарні свої виконавці, не бачу взагалі проблеми в цьому.
Як включать.
Дуже часто навіть сьогодні он їхав хлопчина, спокійно слухають російську музику. Я намагаюсь слухати або українську музику, або е, заграничну музику, і все. Я не...
А робите зауваження?
Кому можу, тому роблю. Зараз такий час, що как би, особо не, не можна зробити нікому зауваження, тому що можна ще й на- нарватися на когось.
Повну версію опитування про ставлення містян до російського музичного контенту дивіться у програмі «Стосується нас».